Сьогодні у стінах Полтавської облдержадміністрації проходив конкурс з перевезення пасажирів на внутрішньообласних маршрутах. На конкурс виставили сімдесят три маршрути з урахуванням побажань сільського населення.
Поставлена задача в першу чергу максимально сконцентрувати свою увагу саме на пасажирах. Тому на сьогоднішній час, зокрема, у ті, в переліку маршрутів, які виставляються, скажімо, на конкурс, є маршрути, які йдуть по принципу пакетності, об'єднується прибутковий із нерентабельним маршрутом для того, щоб вирішувати таку соціальну напругу в селах.
У дві тисячі п'ятнадцятому конкурс намагалися зробити максимально прозорим. Задля цього до участі в ньому залучили представників засобів масової інформації та громадськість.
Ми маємо на сьогоднішній час оновлений склад конкурсного комітету. Відповідності до постанови він передбачає формування по принципу п'ятдесят на п'ятдесят. І в першу чергу п'ятдесят відсотків це представники громади.
Участь у конкурсі взяло понад сорок перевізників. Критеріями для відбору слугували технічний стан транспортних засобів та виконання транспортного законодавства. Крім конкурсу, перевізники обговорювали і підвищення тарифів на проїзд.
Останні у нас тарифи піднімалися при ціні за пальне чотирнадцять гривень. Зараз уже ми маємо на три гривні здорожчання на літрі, а це один із чинників основних, який закладує підняття тарифів.
Заступник губернатора Полтавщини Роман Товстий підтвердив інформацію про можливу зміну ціни на проїзд у громадському транспорті.
На даний момент на цьому конкурсі це питання розглядатися не буде, але ми над цим працюємо. Є звернення всіх, ну, фактично всі перевізники звертаються щодо підняття ціни, але це питання вже буде вирішуватися там, ну, на протязі цього місяця.
Чи доведеться полтавцям платити більше за проїзд по області, ми повідомимо в наступних випусках новин.